Представники засобів масової інформації, щойно опозиція оголосила про те, що ми завершили ще один раунд переговорів з Віктором Януковичем. І дозвольте прояснити деякі моменти, які були під час перемовин з Віктором Януковичем і його адміністрацією. У нас було декілька ключових вимог, і на частину з цих вимог ми отримали позитивні відповіді, і люди добилися того, за що стоїть Майдан. В першу чергу мова йде про звільнення всіх людей. Всіх, незалежно від того, чи вони були заарештовані в Києві, чи в будь-якому іншому місті України. В найкоротші терміни ці люди повинні бути звільнені з-під варти. Друге, що стосується закриття кримінальних справ і звільнення від кримінальної відповідальності тисяч людей, по відношенню до яких цей режим порушив політичні справи. В парламенті у вівторок повинен бути проголосований закон про амністію, і всі люди повинні бути на свободі, і по відношенню до кожної людини повинна бути закрита кримінальна справа без будь-яких правових наслідків. Третє питання, що стосується питання внесення змін до Конституції України. Це є спільним баченням опозиції і українського Майдану, що та система влади, яка сьогодні існує в Україні, стала власністю однієї людини – це Віктора Януковича. Саме тому ми наполягаємо на поверненні до редакції Конституції 2004 року. Ця умова прийнята, але ми хочемо чітко зрозуміти правовий механізм повернення до Конституції 2004 року, щоб знову їхній кишеньковий Конституційний суд через певний період часу не прийняв рішення на кшталт того, яке прийняли в 2010 році, і змінили конституційний лад держави без рішення парламенту. Сьогоднішня система влади, яка передбачає концентрацію влади в руках однієї особи, є неприйнятною для країни. Четверте, що стосується диктаторських законів, які були ганебно проголосовані в українському парламенті. Ми наполягаємо на тому, щоб ці закони були скасовані в цілому. Будь-які пропозиції щодо внесення змін і доповнень до цих законів чи створення робочих груп ми вважаємо неприйнятними.
І п'яте. Дійсно, сьогодні Віктор Янукович запропонував опозиції взяти частину відповідальності і очолити уряд. Ми, м'яко кажучи, не в захваті від цієї пропозиції. Я чудово усвідомлюю, що зараз відбувається в країні. Країна на межі банкрутства. Вони пограбували країну за останні 3,5 роки до того, що казна держави пуста. Країна ними заведена в повний і тотальний хаос. І саме тому вони хочуть уникнути відповідальності і очікують від нас відповіді, чи приймемо ми відповідальність, чи ні. Якщо ми кажемо, ми відмовляємося від відповідальності, тоді вони нас звинувачують в тому, що вони пропонували, щоб ми отримали владу і вели країну до Європи, але ми відмовилися. Якщо ми приймаємо цю пропозицію, то нас тоді вони також звинувачують і люди про те, що ага, пройшла зрада і таким чином люди не добились того, що хотіли. І тому я хотів би дуже чітко пояснити позицію. Будь-які рішення з цього приводу можуть ухвалюватися виключно трьома фракціями. Це перше. Друге. Таке рішення повинно отримати схвалення людей. Третє.
А чому не перший?
Будь-яка відповідь Віктору Януковичу може лежати в наступній площині. У нас є наші умови, а не ваші умови. Для країни необхідне підписання угоди з Європейським Союзом. Тому перша ключова вимога – підписання угоди з Європейським Союзом. Друге. Нагадаю всім, що вимога Європейського Союзу була звільнення всіх політичних в'язнів. До таких політичних в'язнів зараз прираховуються тисячі людей, які незаконно утримуються владою, і основним політичним в'язнем в країні є Тимошенко Юлія Володимирівна. Саме тому ми не відкидаємо пропозицію, але ми її не приймаємо, тому ми проводимо і вже провели серйозні консультації на рівні трьох опозиційних сил. Це наше спільне рішення. Ми приймемо це рішення, ми готові брати на себе відповідальність за долю країни, але на тих умовах, які виставляємо ми. Дякую за увагу.
А що чекає взамін президент Янукович?
Будь ласка, перелічіть саме ці умови. Можете перелічити ті умови, на яких ви би погодилися очолити уряд?
Я вже все сказав. Я сказав про Європейський Союз, вже дуже чітко все сказано.
Скажіть, будь ласка,
То есть вы
Дякую.
будь ласка, повний список.
отклонили предложение Януковича пока?
Арсеній Петрович, ви заплутуєте.
Идут переговоры.
Що чекає взамін президент?
Я вже все сказав.
Арсеній Петрович, ви заплутуєте. Скажіть, будь ласка, конкретні умови.
Пане Арсеній, чому не людей запитали про це?
Притримуєте Геть де? Зека геть де? Де в цих умовах зека геть?
Дорогі друзі, Радіо Свобода ще хоче питання. Я ще раз спробую. Включіть, будь ласка, мікрофон. Я ще раз повторю. І так, перше. Ми, м'яко кажучи, не в захваті від цієї пропозиції. Друге, ми усвідомлюємо, чому ця пропозиція зроблена. Тому що країна в жахливому економічному і політичному стані. Третє, ми чудово розуміємо про те, що таким чином Віктор Янукович хоче зняти з себе відповідальність. Четверте, ми можемо розглядати цю пропозицію тільки спільно трьома опозиційними фракціями, і ми вже про це говорили. П'яте, рішення по цій пропозиції може також виноситись спільно опозиційними фракціями. Шосте, основна умова для того, щоб взяти відповідальність на себе за країну, це підписання угоди з Європейським Союзом. І виконання всього. Це звільнення людей з-під арешту, амністія всіх людей, зміни до Конституції, повернення її до Конституції 2004 року, скасування всіх диктаторських законів, які були прийняті, підписання угоди з Європейським Союзом передбачає виконання ключової вимоги, нагадаю її, це звільнення Юлії Тимошенко.
Чи не означає це, що за цих умовах уряд має очолити Тимошенко?
Если Янукович не примет это решение, что тогда?
Прошу.
Если Янукович не согласится с вашими требованиями, что будет тогда? Что будет с Майданом?
Это процесс. Самое главное понять следующее, что переговоры начались и получили результат только благодаря миллионам людей, которые встали во всей Украине, и тем людям, которые находятся на Майдане. Поэтому гарантия достижения результата – это люди на Майдане.
Арсеній Петрович, тобто якщо Янукович виконає ваші умови, це означає, що уряд може очолити Тимошенко? Знову.
Я вже дуже все чітко відповів. Це означає про те, що Юлія Тимошенко повинна бути на свободі.
То есть сегодня вы не приняли предложение Януковича?
Арсенію Петровичу, а звільнення людей – це гарантія вже?
Про Беркут не питаємо.